Проща до Святої Землі – заповітна мрія кожного християнина. В Україні традиція такого прочанства сягає часів Володимирового хрещення, а то й далі. Саме слово «проща» означає прощення гріхів. Звісно, не лише за відвідання святого місця, а й за принесення гідних плодів покаяння під час таких подорожей. І хоча за останню тисячу років їх тривалість скоротилась від місяців і років до кількох днів, суті паломництва це не змінило. Давній потяг проукраїнців до Сходу відзначено ще у сьомому-восьмому століттях, коли слов'янська молодь у складі візантійського чи хозарського війська виступала проти арабської експансії. Певна річ, хтось таки повертався додому і доносив до краян відомості про чудеса і небезпеки Палестини. Вони складали дорожні нариси і нотатки, найкращі з яких поширювалися у народі в численних списках. Сьогодні відомо до сімсот п'ятдесяти таких текстів, різних за часом і змістом. Найширше у Київській Русі було розповсюджене ходіння ігумена Даниїла, яке має не менше ста п'ятдесяти оригінальних списків, плюс двадцять перекладів та апокрифів. Ще у тисяча першому році князь Володимир Великий виряджав прочан у Єрусалим та Єгипет, щоб оглянути земель і звичаїв їх. Ігумен Києво-Печерської лаври Варлаам, свята Єфросинія Полоцька, митрополит Київський Іоанн – ось лише найвідоміші прочани часів Київської Русі. В тогочасному Єрусалимі був навіть руський монастир, що свідчить про неабияку кількість українців у Святій Землі до татаро-монгольської навали. Цікавими є й географічні паралелі, які проводили у своїх ходіннях прочани українці. Наприклад, ігумен Даниїл, який був родом із Чернігівщини, порівнював Йордан зі Сновом, Сіверською річкою, що й понині зберегла свою повноводність і красу. А про високу християнську мораль перших українських паломників свідчить така настанова преподобного Феодосія Печерського мандрівникам до Святої Землі.
А ще чи видиша нага, або голодна, або зимою, або лихом одержима, або чи ще буде жидовин, або сарацин, або болгарин, або єретик, або литинянин, або від усіх поганих всякого помилуй та від лиха позбудь, якщо зможеш.
Знаменно, що майже всі описи Святої Землі просякнуті почуттям любові до рідного краю. І кандило, тобто лампаду, біля гробу Господнього прочани вішали не тільки від себе особисто, а від усієї землі руської. І в пом'янник лаври святого Сави Освяченого вносили не лише імена своїх родичів та друзів, а й українських князів, котрі ворогували між собою, бажаючи своїй вітчизні єдності та процвітання. Літопис під тисяча сто шістдесят третім роком оповідає про сорок калік перехожих, що ходили до Єрусалима, принесли звідти різні реліквії та поширили їх для поклоніння по всій Київській Русі. Згідно із церковним статутом князя Володимира, такі каліки належали до людей церковних і мали відповідну шану від можновладців.
Усі прочанські шляхи проходили через Київ. Так і мало бути, бо найголовніші православні святині зосередилися тут, у слов'янській столиці над Дніпром. Тож і благословення на прощу до Святої Землі належало отримувати в Єрусалимі землі Руської, Києві. Потік паломників не спинявся і в найскрутніші для Києва та Єрусалима часи. Та достеменні відомості про прощу до Святої Землі і знов з'являються вже у сімнадцятому столітті. Тут треба згадати подорож студента Києво-Могилянської академії, потім ієромонаха Тарасія Каплунського у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році. Цікаво, що в цьому славетному навчальному закладі читали окремий курс про Палестину і, зокрема, Єрусалим. Року тисяча сімсот четвертого до Єрусалима вирушили двоє ієромонахів Новгород-Сіверського Спасо-Преображенського монастиря – Макарій та Сильвестр. Добірною українською мовою вони описали палестинські міста. тисяча сімсот сорок дев'ятого року побачив світ подорожанин або подорож у Святу Землю інока Мотронинського монастиря Серапіона. Цей монастир згодом прославився як натхненник визвольного руху Коліївщини. А сама подорож цікава тим, що побожний чернець відплив на прощу із Запорозької Січі та занотував напрочуд тонкі спостереження тогочасного українського та палестинського життя. Про Єрусалим він писав так.
Місто не дуже велике, однак же у нас в Україні такого граду розміром немає.
Згадував він і про сходження у Велику Суботу благодатного вогню на гробі Господнього, а ще скаржився на розбійні напади арабів, від яких мандрівників захищали турецькі вояки. І все ж таки найвидатніший прочанин всіх часів і народів – киянин Василь Григорович Барський, брат видатного українського архітектора Івана Григоровича Барського. Цей освічений чернець, один з кращих випускників Києво-Могилянської академії, мандрував по святих місцях Сходу і Заходу, починаючи від тисяча сімсот двадцять четвертого цілих двадцять три роки. Його нотатки за докладністю, влучністю характеристик, вишуканістю мови, а також унікальністю інформації про Грецію, Північну Африку та Близький Схід воістину найкращий вітчизняний твір цього жанру. Григорович Барський звертав увагу на всі визначні пам'ятки і події, пов'язані з ними. Шкода, що початковий український текст його твору було загублено або ж і знищено, і нині ми змушені користуватися російським перекладом. До дев'ятнадцятого століття в омріяну святу землю діставалися переважно суходолом, і дорога ця завжди була сповнена небезпек та не дуже приємних пригод. Українським паломникам потрібно було перетнути величезні простори Оттоманської імперії, подолати гори, бурхливі річки, непролазні нетрі, але це було ще півбіди, оскільки турки майже весь час воювали із Річчю Посполитою, із Козацькою державою, із Російською імперією, то наші краяни мусили видавати себе за будь-кого – греків, сербів, болгар, аби їх не звинуватили у шпигунстві. Навіть за умов миру на прочан полювали банди башибузуків. І все ж таки, комфортабельні пароплави, зручні екіпажі та потяги, затишні готелі з гарячою водою і люб'язні провідники зробили прочанство дещо приземленим, позбавивши ореолу християнського подвигу, а іноді й справжнього мучеництва.
У другій половині дев'ятнадцятого століття на теренах України активно діяло товариство «Російський паломник», яке не лише допомагало всім бажаючим в організації прощі, а й видавало власний журнал. Одна з найбільших у світі компаній «Російське товариство пароплавства і торгівлі» заснувало регулярне пароплавне сполучення за маршрутом Одеса, Олександрія, Яфа, Одеса. Тоді ж було засновано і Палестинське товариство, що займалося винятково науковими дослідженнями. У ньому, до речі, найдієвіше працювали видатні українські сходознавці Юліан Крачковський та Агатангел Кримський, унікальна людина, яка володіла шістьма десятками мов, серед яких мінімум половина були східними. Прочанство розвивалося до страшних днів перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та громадянської війни. Наступні сімдесят років з відомих причин потрапити до Святої Землі пересічному українському прочанину було вельми проблематично. Навіть церковні ієрархи були позбавлені можливості помолитися на гробі Господньому. Тільки в тисяча дев'ятсот дев'яності роки після здобуття Україною незалежності та встановлення дипломатичних відносин із державою Ізраїль відновився потік прочан у Палестину. Він значно зріс після запровадження у дві тисячі одинадцятому році безвізового режиму між Україною та Ізраїлем. Проте віза – це тільки технічний і несуттєвий бік справи. Справжнім прочанином насамперед має рухати віра та прагнення до вічних, божественних, а не людських цінностей. Тисячу років тому наші предки проклали шлях до земного Єрусалима, який їх об'єднав, підніс, навчив любити Бога та ближнього і віднаходити Єрусалим небесний. Ходімо ж цим шляхом і ми.